Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні зробимо для вас розклад на картах Таро на питання про фінанси. Будемо робити для кожного знаку зодіака на період два-три тижні від моменту перегляду. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Карти самі випригують, але це король чаш, це дуже гарна карта, і він нам каже, що все буде добре обов'язково. А ми зараз його перевіримо. Додатково у нас буде колода сімдесят вісім дверей для того, щоб прояснити ситуацію, якщо нам це знадобиться. Розпочинаємо, друзі. Овен. Карта Маг. Вона каже про те, що ви зможете вирішити зі своїми фінансами все так, як ви собі запланували. Це карта Старший Аркан, і вона дуже потужна. А ми прямуємо далі. Тілець. Туз чаш. Це також дуже гарна карта. Вона каже, що ви будете радіти ситуації, яка у вас складається з грошима. Дуже гарна карта. Далі, друзі, близнюки. Двоєчка жезлів. Можливо, ви розпочали якусь нову справу, і вона вам тільки розпочинає надавати якісь дивіденди. Тобто, можливо, ви бачите на папері, що у вас є прибуток, але він ще не може відобразитися в фінансах. Тобто, щось маленьке вже назріває, але це тільки початок. Зазвичай у близнюків декілька видів роботи, та щось таке важливе для вас на цей період може тільки бути на стадії початку.
Прямуємо далі. Раки. Восьмірочка мечів. Вона каже про те, що ви дуже хвилюєтесь за свої фінанси. Ми зараз подивимось, що саме, чим вам допомогти. На колоді сімдесят вісім дверей для знаку раки по фінансам. Карта Колесниця – це старший аркан. І це карта саме вашого знаку зодіака раки. Вона вам показує, що все буде добре, так, як ви собі запланували, і ваші ось ці хвилювання, вони безпідставні. Зверніть на це увагу. Тому що колесниця – це старший аркан, і вона відповідає за знак зодіака раки. Ми прямуємо далі. Леви. Леви, король жезлів – це є ви самі. Зазвичай в картах Таро королі відповідають за успіх і за те, що все складається так, як ви хотіли, та даже краще. То ваші фінанси обов'язково вам кажуть, що вони будуть упорядковані. Все буде так, як ви собі запланували. Тому що це ваша карта, це ви, Лев, король жезлів. Далі, друзі, прямуємо. Діва. Старший аркан закохані. Він каже про те, що ви створили або якусь вдалу угоду, або якась така робота у вас, що ваші фінанси обов'язково будуть гармонійними саме в цей період. Можливо, якісь надходження в дуже великих розмірах, бо це старший аркан. Прямуємо далі. Терези. Дев'яточка мечів. Ви маєте якісь страхи з приводу фінансів. Зараз ми подивимось додаткову карту, що саме треба знати знаку Терези про фінанси на цей період два-три тижні з моменту перегляду. Шестерочка пентаклів. Вона каже про те, що ваші страхи безпідставні. Якщо ви не зможете якось отримати свої особисті фінанси, то обов'язково знайдеться хтось, хто вам допоможе саме з цим питанням. Шестірочка пентаклів відповідає за подарунки і за надходження фінансів від, наприклад, друзів або родичів, або якісь подарунки фінансові. Саме тому ви можете бути повністю спокійні.
Далі, друзі, прямуємо. Скорпіони. Подивіться, скорпіончики. Старший аркан колесо року. Він вам каже про те, що ваші фінанси будуть на достатньому рівні. Мабуть, ви це заслужили, тому що скорпіони працюють дуже відповідально і віддають себе повністю на сто відсотків. За це у вас буде винагорода. Далі, друзі, прямуємо. Стрілець. Знову старший аркан. Старший аркан – помірність. Окрім того, що це дуже потужна карта, він вам може казати про те, що не очікуйте від своїх фінансів якихось захмарних висот. Тобто, ви, наприклад, планували, що вам керівництво дасть якусь велику премію або якісь, якусь винагороду фінансову. Саме ця карта помірність, помірність каже про те, що хоч ви і працювали, допустим, дуже сильно та вправно, но зарплатня у вас буде помірною, достатньою за вашу роботу, але не захмарною. Але це старший аркан, і, можливо, якісь фінанси до вас надійдуть не тільки по роботі, а ще якісь подарунки або якісь цікаві моменти. Далі, друзі, прямуємо. Козиріг. Семірочка мечів. Вона каже про те, що, можливо, хтось може вам чимось зашкодити по питанню про фінанси. Це може бути помилка, яка іноді відбувається не спеціально, але так буває, що, наприклад, ви прийшли отримати зарплатню або подивилися, у вас там неправильна сума, або зовсім нічого не надійшло. Саме тому вам треба бути обережними, уважними та у разі потреби звернутися до того, хто вам нараховує ці фінанси, наприклад, бухгалтерію. Додаткова карта для знаку Козиріг. Десяточка пентаклів – це більш ніж нормальна кількість грошей, яку заслуговує Козиріг. Тому що десятка пентаклів – це стабільність, а також сама велика карта з тих, котрі молодші аркани. Саме тому ви все отримаєте так, як ви планували. Головне не пропустити ніяку помилку, щоб потім її, як то кажуть, не розхльобувати.
Прямуємо далі, водолії. Туз пентаклів, водолійчики. Саме на цьому етапі, в цьому періоді, у вас обіцяє бути дуже гарна фінансова ситуація. Будьте уважні, обережні і розраховуйте так, що щоб потім не було спочатку густо, а потім пусто. Туз пентаклів – це дуже гарний шанс. Можливо, вам ще запропонують якусь таку роботу, де ви зможете отримати гарні фінанси. І у нас залишаються риби, королева мечів. Ця карта, як і король, так і королева, вони кажуть про максимальний успіх в тому завданні, що ви собі поставили. Наприклад, ми зараз питаємо про фінанси, і саме так вони нам відповідають. Ваші фінанси будуть на достатньому рівні саме в цей період. Візьмемо одну додаткову карту. Принцеса мечів. Вона каже про те, от принцеса та королева, вони кажуть про те, що, можливо, вам знадобиться поміркувати з приводу ваших грошей. Тобто, або це питання завдати керівництву, можливо, щось зміниться, можливо, вам дадуть якусь премію саме в цей період. І для цього ви маєте цю ідею донести до свого керівництва. А загалом, друзі, якщо дивитися на всі наші дванадцять знаків зодіаку, котрі ми з вами ось так розкладемо, можу сказати, що недаремно у нас з вами випав ось цей король кубків, котрий сам собою випав. Він каже про те, що ми будемо мати з фінансами задоволення, тобто задоволене тим рівнем фінансів, котрий буде у нас на цьому відрізку часу два-три тижні з моменту перегляду. Я бажаю вам успіху, друзі! Яка б ситуація з фінансами у вас не складалася. Завжди пам'ятайте, що по нашій роботі буде наша винагорода. Якщо є можливість, працюйте більше. Якщо нема в цьому необхідності, завжди будьте задоволені тим, що ви маєте.
Тому що гроші приходять і уходять, а вічні цінності з нами залишаються. Ось так, друзі, такий вийшов для вас розклад. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.